Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам легко та без жодних вкладень гарантовано заробити двісті гривень виводних. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, мій канал спільно з WhiteBit запустив розіграш двохсот десяти доларів для підписників мого каналу. Умови досить прості. Всього-навсього перейти за моїм реферальним посиланням, зареєструватись на біржі WhiteBit та пройти верифікацію. Пройти верифікацію можна через Дію буквально за дві хвилини. І WhiteBit вибере рандомно сорок два переможця, які зареєструвалися за моїм лінком та пройшли верифікацію за період з десятого вересня по тридцяте вересня і надійшли їм на баланс біржі по п'ять доларів виводних, тобто по двісті гривень. Результати розіграшу будуть опубліковані також і на телеграм-каналі з нуля до мільйона. Дивіться, коли я переходжу в свою реферальну програму на біржі WhiteBit, то ми бачимо, що на цій от сторінці по десять рефералів. І тут показує, що ось перша сторінка десять рефералів, і друга сторінка тільки два реферала з десятого числа. Тобто, по суті, тільки дванадцять користувачів зареєструвались на біржі за моїм реферальним посиланням. Ми не знаємо, скільки із цих користувачів пройшли верифікацію, але суть в тому, що тільки дванадцять людей зареєструвались, а переможців буде сорок два. Тобто сорок два переможця отримає по п'ять доларів виводних. Тобто вам потрібно всього-навсього зареєструватися за моїм посиланням на біржі WhiteBit, пройти верифікацію, і з ймовірністю в дев'яносто дев'ять відсотків ви будете в числі цих сорока двох переможців, які отримають по п'ять доларів. Тому це для вас безпрограш-, безпрограшний варіант, оскільки зараз, дивіться, середина місяця, і за ці от п'ятнадцять днів я дуже сумніваюся, що набереться хоча б сорок дві людини загалом, які зареєструються. Тому можете сміливо зареєструватись, пройти верифікацію і очікувати уже десь біля сьомого жовтня п'ять доларів на свій аккаунт на біржі WhiteBit. Також на біржі WhiteBit зараз проходить турнір, де ви можете виграти від шістдесяти до чотирьохсот сорока доларів в турнірі. Але тут вже необхідно будуть, необхідно буде вкладати деякі кошти. Тобто вам необхідно просто створити аккаунт, пройти верифікацію, далі перейти за цим посиланням та підтвердити участь в цьому турнірі. Так, ось перейшли ми за цим посиланням. І тут справа буде кнопка «Участвувати». Ось нажимаємо на неї та нажимаємо на кнопку «Прийняти».
І ось ми можемо торгувати в парі L E X U S D T. І, відповідно, ми будемо е, знаходитись в рейтингу. Бачимо, що тут з першого по двадцяте місце гарантовані нагороди. І також ще буде рандомно вибрано двадцять переможців, які розділять призовий фонд у сто п'ятдесят тисяч е, токенів L E X. Тобто, по суті, топ двадцять користувачів по торговому обороту отримають від сімдесяти до чотирьохсот сорока доларів. І ще двадцять рандомних людей отримають по шістдесят доларів кожен. Необхідно в парі L E X U S D T зробити хоч мінімальний оборот в шість тисяч доларів. Тобто шість тисяч доларів, якщо ми подивимось рейтинг, так, то ви будете на чотирнадцятому місці. Тобто отримаєте, зараз точно скажу, отримаєте дванадцять тисяч L E X. Зараз подивимося, скільки це буде. Спот. Так, количество дванадцять. Раз, два, три. Це буде в районі дев'яноста семи доларів. Тобто, дивіться, ось тут в розділі торговля, турніри. Ви можете побачити всі турніри, які зараз є активні. Бачимо, що зараз є турнір активний з L E X і є також турнір активний ось цей от B S P T. Нажимаємо на кнопку деталі. Також можемо ми в ньому прийняти участь. Тут необхідно торгувати в парі B S P T U S D T. І також буде вибрано двадцять людей, відповідно по торговому обороту, які отримають від шістдесяти п'яти до трьохсот п'ятдесяти доларів. І тут також необхідно зробити торговий оборот більше чотирьох тисяч U S D T для того, щоб ще розділити шістсот доларів. Тобто ще двадцять рандомних людей отримають по тридцять доларів. Так, дивіться, хто не знає, то на біржу WhiteBit можна легко закинути кошти через будь-яку іншу біржу, через будь-яку іншу біржу. Просто, приміром, вибираємо будь-який актив, ось, приміром, U S D C, нажимаємо на кнопку «Пополнить», адрес, вибираємо мережу. Так. І ось тут показує вашу адресу, на яку вам необхідно закинути кошти. Якщо у вас немає криптовалюти, то можете скористатися сервісом пі ту пі Express. Ось тут вгорі нажимаємо на пі ту пі Express, вибираємо аккаунт на WhiteBit, нажимаємо на кнопку «Продовжить», пишемо, скільки вам необхідно, скільки ви хочете віддати гривень, і відповідно отримати U S D T. Якщо ви хочете відразу отримати суму в U S D T, можете, приміром, тут написати, що сто доларів, да, приміром. І бачимо, що нам необхідно буде скинути чотири тисячі чотириста тридцять гривень на карту іншого користувача, і нам автоматично зарахують сто ю ес ді ти на наш рахунок WhiteBit. Ось, приміром, нажимаємо на кнопку «Продовжить». Далі ми здійснюємо переказ на карту, яка тут буде написана, і на ваш рахунок приходить сто ю ес ді ти. Коли у вас є, приміром, якась криптовалюта на біржі WhiteBit, і ви хочете перевести цю криптовалюту е, на свою карточку, щоб були у вас гривні, то так само нажимаєте на кнопку пі ту пі Express, але тут вже вибираєте карта, нажимаєте «Продовжить». І тут пишете, скільки ви хочете отримати гривень, або ж скільки хочете віддати ю ес ді ти. Ось, приміром, так само віддаю сто доларів. І бачимо, що я отримаю чотири тисячі двісті десять гривень. Нажимаю на кнопку «Продовжить». Також у вас на балансі має бути для цього сто доларів. Після чого тут появиться таке вікно, де потрібно буде написати код підтвердження, який прийде на вашу пошту, і успішно кошти будуть переведені на вашу банківську карточку. Ось бачимо, справа я тут уже виводив, і мені усе, усе успішно прийшло. Тому рекомендую. На біржі WhiteBit я вже зареєстрований досить давно, тому біржа перевірена. По всім промоакціям вони виплачують кошти. Тому рекомендую вам тут зареєструватись, торгувати і заробляти пасивно гроші. Як зберігаючи криптовалюту, до речі, неї також можна закинути в стейкінг під хороші проценти. Також і торгуючи на біржі, на арбітражі трафіку та валют. Тому, в принципі, рекомендую вам тут як мінімум зареєструватись, пройти верифікацію і забрати халявні п'ять доларів або ж двісті гривень без жодних вкладень. Також ви можете торгувати на біржі, ось на споті. Також, якщо вам на споті торгувати досить важко, тому тут є функція обмін. Просто вибираєте, яку ви хочете криптовалюту віддати, яку криптовалюту отримати. І воно автоматично конвертує по хорошому курсу. Тому тут також все досить просто. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.